Мамина школа радо вітає усіх батьків і їхніх дітлахів. У цій передачі ми говоритимемо про доросле вирішення дитячих конфліктів у школі. Ось і почався новий навчальний рік. Шкільне приладдя куплено, підручники зібрано, розклад переписано. Шкільне подвір'я, дитячий гамір, пустощі. Саме так учні на перервах проводять час. І здавалося б, що всі дружні товариші, аж поки не дійде до конфлікту.
Найбільш поширені конфліктні ситуації в залежності від вікової категорії дітей. Дуже часто боротьба за лідерство, дуже часто боротьба, скажімо, просто навіть за місце, хто на що сів. Ну, не дуже часто відбуваються конфлікти між дітками, коли якісь особливо свої принципові погляди на життя. Тобто конфліктні ситуації, вони, в принципі, дуже схожі як до дорослих, але відрізняються тим, що діти зовсім по-іншому сприймають і по-іншому захищають свою територію, свої інтереси і свої погляди на життя. Дуже часто дорослі люблять втручатися саме в вирішення дитячих проблем. Їм здається, що діти, особливо навіть ще маленькі дітки, вони не в змозі і не в стані самі вирішити проблеми. Хоча в цьому випадку потрібно дійсно дати дітям можливість, щоб вони спробували свій такий життєвий досвід. Навіть маленькі дітки, коли вони ще там в пісочниці граються, можливо, їм деколи дати можливість на своїй мові вирішити ту чи іншу проблему, навіть коли там якусь іграшку забирають або не можуть поділити територію. І діти швидше це вирішать, ніж будуть втручатися дорослі. Дорослі дуже часто хочуть зробити якнайкраще, хочуть допомогти дітям, але цим самим вони роблять все, щоб діти не отримали цей дуже важливий життєвий досвід, який потім їм пригодиться в житті, і просто вирішувати ситуації вже в дорослому житті, вирішувати якісь конфліктні ситуації, ну і в кінці кінців просто загартовуватися в цьому житті і бути сильнішим в майбутніх таких ситуаціях, які можуть бути серйозніші в подальшому житті.
І хоча сварки у дитячому колективі присутні завжди, та психологи переконані, конфлікти для дитини – це життєва необхідність, а не банальна сварливість.
Конфлікти – це природнє таке життєве явище. Їх не потрібно боятися, їх потрібно сприймати, тому що, знову ж таки кажу, діти вчаться жити в цьому світі, тому що світ він не завжди такий привабливий, не завжди позитивний. Є дуже важких, дуже багато моментів. Якщо дитині не дати можливість безпосередньо брати участь в якомусь конфлікті, не дати самостійно вийти з цієї конфліктної ситуації, то в такому випадку вона не здобуде цей досвід, і вона в майбутньому їй буде важко взагалі вирішувати будь-які ситуації.
Роль мами і тата в таких конфліктних ситуаціях не можна недооцінювати. Батьки не повинні стояти осторонь і бути абсолютно відчуженими від дитячих проблем. Психологи впевнені, що допомога дорослих у вирішенні дитячих сварок дієва тільки у випадку конструктивних порад і детального аналізу ситуації.
Роль батьків основна. Які стосунки в сім'ї, як вирішуються конфлікти, як спілкуються батьки, діти моделюють цю поведінку і діти виходять саме з цієї ситуації. Дуже часто батьки самі нав'язують свою думку дітям, хочуть, щоб саме за їхніми такими правилами, за їхніми поглядами на життя ці ситуації вирішувалися. І тим самим вони дають таку офіційне значення цій ситуації. Можливо, діти не завжди звертають увагу, не наскільки це проблематично в очах дітей, ця ситуація. Тому дуже часто потрібно подивитися на ситуацію з двох сторін. Зі сторони дитини, як вона це сприймає, і зі сторони батьків, як вони це сприймають. Дуже часто батьки сильно нагнітають обстановку. Їм здається, що елементарне якесь там обзивання дітей, воно переростає в таке сильне приниження, це підкреслюється дитині, і дитина тоді виходить зовсім на інший рівень. Вона починає ворогувати, вона починає заглиблюватися в себе, їй важко самій вийти з цієї ситуації, тим самим вона налаштовує і колектив проти себе, і дітей проти себе. Тому батькам бути, знову ж таки, бути дуже обережними в цих ситуаціях. Батькам потрібно давати можливість дітям самим вийти, але якщо потрібно, дійсно потрібно, такі є моменти, коли батькам дійсно потрібно втрутитися. Стосунки в школі обов'язково, навіть зараз скажемо такими правилами школи, обов'язково потрібно спочатку виясняти з класним керівником, доводити до відома цю ситуацію до адміністрації, до класного керівника і старатися, якщо навіть іти в школу, виясняти ситуацію, то, в принципі, притримуватися такої нейтральної позиції. Вислухати обов'язково думку і дитини своєї, і конфліктуючих сторін, і думку педагогів, і потім вже зробити якийсь висновок з цієї сторони. Тому що дуже часто, навіть коли дитина розказує свої відчуття, вона зовсім по-іншому от якраз бачить цю ситуацію, як бачить однолітки.
І не завжди, ну, навіть бачення її з іншої сторони цієї ситуації говорить про те, що це, ну, невірно. Просто кожен з конфліктної ситуації, ну, виходить по-своєму. І в будь-якому випадку кожен вважає себе от правим в цій ситуації. І завдання дорослих, особливо батьків, от, ну, поставити ці крапки над «і», і щоб дійти до компромісу, дійсно, і допомогти дітям, і навчити їх таким прийнятним способом вирішення конфліктів.
Як зізнається Інна Синельникова, дуже часто дитячі конфлікти стають причиною сварок не між дітьми, а між батьками, коли кожен прагне відстояти правоту своєї дитини. І буває, коли маленькі бешкетники вже давно примирилися, а батьки ще ніяк не заспокояться. Щоб такого абсурду не трапилося, потрібно бути справедливим до своєї дитини.
В будь-якому разі висновки негативні, там, обговорення, вони не повинні бути. Звичайно, емоційна підтримка, розуміння дитини, ну, так зване активне слухання, як кажуть психологи, поспівчувати дитині, показати, наскільки вам дійсно неприємна ця ситуація, що ви її розумієте, що ви її підтримуєте, але висновки в таких категоричні робити не треба, бо, знову ж таки говорю, це вже, ну, певне кліше, певні штампи виробляються в дитини, і вона сприймає ситуацію, знову ж таки, батьками, очима батьків. Особливо, якщо це, ну, молодші дітки, такий молодший підлітковий період, коли батьки є дуже великим авторитетом для дітей, коли батьки, дійсно, їхня думка дуже авторитетна для дітей. Тому оцих висновків при дитині поки що робити не потрібно. У будь-якому випадку, навіть якщо є якийсь конфлікт і дорослі втручаються вже в цей конфлікт, ніколи не потрібно захищати якусь одну сторону. В будь-якому випадку кожна сторона, вона на 100% буде переконана, що права саме вона. Якщо буде це втручання, то, ну, можливо, цей конфлікт в якомусь моменті вони трошечки припинять, але завершення конфлікту, ну, завжди, ну, може бути не в цьому місці і, ну, не завжди воно може бути позитивним. І якщо дорослі от втручаються саме в вирішення таких конфліктів, то дуже часто потім діти, вони стараються уникати вирішення конфліктів в присутності дорослих і, ну, вирішувати не завжди такими адекватними і нормальними методами в присутності. Дуже, ну, як наголошувати дійсно дорослим, коли вони вирішують конфлікти, то старатися, ну, не розкидати, скажімо, учасників конфлікту по кутках, а вислухати обов'язково сторону, всі сторони конфліктуючої сторони, і обов'язково дати зрозуміти, що ви дійсно вислуховуєте і ви розумієте кожну сторону окремо. Вияснити, чому почався конфлікт, які були причини, і, ну, знайти таке, допомогти знайти компромісне рішення, і все ж таки показати дітям, що конфліктну таку сторону можна вирішувати, ну, не тільки бійкою там, або фізично, а можна це проговорити словами, просто проговорити цей момент.
Ні в якому разі не переходити на особистості. Це ні зі сторони дорослих, це ні зі сторони дітей. Не обзивати, не говорити про якісь недоліки, особистісні риси дитини, а в будь-якому разі говорити саме зараз про цей конфлікт, про поведінку, про слова, які були, і як от вийти з цієї конфліктної ситуації. Тобто, ну, якщо взяти так, підсумувати, то дорослі повинні коригувати оці конфлікти, вони повинні ну, підтримувати якісь соціально прийнятні норми поведінки і, ну, правила, які повинні бути в суспільстві, а не вмішуватися і вирішувати їх замість дітей. В будь-якому випадку хотілося б дорослим побажати, щоб вони знову ж таки дали можливість дітям прожити своє життя і навчитися здобути цей досвід і навчитися, ну, самим вирішувати конфлікти.
Спеціалісти переконані, найкращий приклад вирішення сварок подають самі батьки у побуті і спілкуванні між собою. Якщо у вашій родині вміють знаходити компроміс, то і вашій дитині буде легко це робити в житті. Отже, дорогі батьки, виховуйте в дітях доброзичливе ставлення до інших, відповідальність за свої вчинки і слова, формуйте поняття справедливості, навчайте відрізняти добро від зла, і вони виростуть гарними людьми. Коли малюк починає плакати, не тільки його батькам, а й усім навколо хочеться зробити все, що завгодно, лише б дитина була задоволена. Але, на жаль, немовлята не можуть сказати, що саме їх хвилює, тому потрібно навчитися розуміти вимоги без слів.
Дійсно, кожна мама і всі оточуючі біля дитинки хочуть допомогти, якомога більше допомогти дитині. Звичайно, найбільше, що турбує мамів, це плач у дитини, коли дитина стає неспокійна. Причинами крику, плачу у дитини є декілька. Звичайно, найчастіше це є болі. Болі можуть бути, найбільш характерні болі — це є болі в животі. Іншою причиною плачу дитини є голод дитини. Може бути тут в тому числі і спрага. Крик дитини може бути зумовлений наявністю інших запальних процесів, наприклад, вуха, отит у дитини є. Може бути, коли є патологічний процес або запальні процеси зі сторони головного мозку, дитина буде кричати. І також зумовлене, медики говорять, синдромом збудження. Тобто дитина є сама перезбуджена, і вона не може, ще не вміє себе заспокоїти, і тому вона досить часто плаче і веде себе неспокійно. Ну і так, скажімо, банальною такою причиною, хоча вона зустрічається, це є такий зовнішній дискомфорт. Це може бути дитині душно, дитині навпаки холодно, або вона не хоче лежати в мокрому підгузнику, чи, можливо, якась складочка на одежі її просто турбує, і її це створює незручності, і вона може нам плакати.
Коли малюк хоче їсти, він буде плакати дуже голосно і вимогливо. Щоб перевірити, чи дійсно він вередує через те, що голодний, досить прикласти свою руку до його личка, і малюк буде намагатися присмоктатися до неї.
Найчастіше причиною крику у дитини і неспокою є кишкові кольки. На жаль, на сьогодні достовірно не вияснено все ж таки причини. Досліджень є дуже багато, література надзвичайно також цікава і різноманітна по цій темі, чому виникають ці кишкові коліки. Раз ми не знаємо причини, достеменно ми не можемо повністю допомогти. Тому в кожному конкретному випадку лікар з мамою вирішує це питання індивідуально. Як себе дитина веде? Значить, найбільш характерна це є раптовий, несподіваний, різкий крик у дитини, який може появлятися як під час годування, після годування або через якийсь такий достатньо невеликий проміжок часу, ну, як правило, до години після годування. Дитина стає неспокійна, починає перебирати, терти ножку об ножку, як ми кажуть, сучити ножками, як то в народі кажуть. Вона приводить ножки, колінки до животика, може вигинатися дугою. Крик пронизливий, достатньо інтенсивний, мама бере на руки, дитина на декілька секунд заспокоїться і знову продовжує кричати. Це найбільш характерно, іноді можна побачити здуття живота. Це, що стосується кишкових колік. На жаль, не завжди ці болі в животі є такі безпечні, тому що в ряді випадків болі можуть бути викликані, як ми кажемо, синдромом гострого живота. Це може бути защемлення кили, може бути апендицит, навіть і у немовлят. Може бути одне з найстрашніших проблем – це є інвагінація кишківника, скажімо така, чисто хірургічна проблема, яка також проявляється надзвичайно сильними інтенсивними болями. Тому мамі потрібно бути обережною і настороженою. Поява в калі якихось незрозумілих домішок слизу, не дай Боже, крові, зелені, поява блювоти, такий досить тривалий неспокій у дитини, підняття температури повинна насторожити її і терміново, негайно йти з дитиною до лікаря.
Якщо малюк дуже тепло одягнений, до того ж укритий ковдрою, дитина крутиться і плаче, швидше за все це через те, що вона перегрілася. Буває, що малюк так втомлюється, що йому складно заснути, тому він починає хникати, позіхати, терти очки. Щоб заспокоїти маля, візьміть його на руки, заспівайте колискову, і воно засне. Якщо малюк всім своїм виглядом показує, що йому некомфортно, плаче, смикає ніжками і ручками і обурено пхинькає, допоможіть йому змінити положення, щоб дитині стало зручно. Можливо, крихітці заважає одяг, в такому випадку перевдягніть його в більш м'які і вільні речі.
Якщо ми будемо говорити по голоду дитини, іноді в нас звертаються мами з неспокоєм з дитиною, а виявляється банальна причина, дитина просто наша голодна. Сьогодні дуже добре, що багато дуже мамів саме на грудному, дітки наші на грудному годуванні. Мами всякими методами стараються дитину не відлучати від грудей, але частенько буває, що недостатньо дитині на сьогоднішній день материнського молока, і тому дитина наша просто плаче. Значить, це можна побачити, значить, основними проявами аналогічно буде крик. Правда, він не настільки буде нестерпний. Єдине, що мама зверне увагу, що це він достатньо характерний по часу. Через 1,5-2 години після годування дитина починає плакати. Давши пустушку, ми бачимо, що вона дуже інтенсивно починає її смоктати, перебирати, смокати. Бере мама дитину на груди, ну, на ручки, прикладає до себе, дитина замовкає. Декілька хвилин вона чекає подачі молока, і нема молока, вона починає плакати.
Звичайно, тут ідеально є метод зважування. До годування, після годування, скільки наша дитина висмоктала молока. Приблизно інформація є завжди в кожної мами, скільки повинно бути. Оцей всі симптоми, тобто тут вирішити це питання достатньо легко. Може бути причиною спрага, не завжди при плачі дитини між годуваннями потрібно зразу ж давати груди або суміш. Попробуйте дати водички, дати чи чаю, те, до чого дитина ваша привикла, особливо це стосується спекотних днів, і дитина може заспокоїтися, випивши 10-15 мл води. Інша причина болю, крику, скажімо так, у дитини це є неврологічні розлади. Це стосується, скажімо, не якісь такі органічні, тобто не потрібно батькам лякатися, якщо скажуть, що у вашої дитини є якісь порушення зі сторони центральної нервової системи, які зумовлені, скажімо, періодом адаптації після народження. А можливо, пологи були досить стрімкі, можливо, вагітність мами проходила не зовсім в благоприємних умовах, і це все відображається на нервовому стані дитини, скажімо так, простіше. І дитина періодично стає дійсно неспокійна. Оце те, що ми кажемо, що іноді кажуть, дитина привикає до рук, дитина хоче колисатися. Скажімо так, є моменти звички у дитини, але в основному це зумовлено її функціональним станом.
Навіть немовлята можуть занудьгувати, їм так само, як і дорослим, потрібне спілкування. Тому якщо малюк плаче, коли вас немає в кімнаті, і заспокоюється, коли приходите і розмовляєте з ним, причиною плачу є звичайна нудьга. Щоб уникати цього, особливо в перші місяці життя, постарайтесь більше проводити часу з дитиною, адже вона найбільше потребує вашої уваги.
Suddenly I'm famous and people know my name. I've got 1,000 girls just waiting, and therefore it's a shame that my heart has been captured by your funny little smile. And finally I'm happy, if only for a while. People call me stupid for treating you like a queen, but I don't even worry, 'cause you're my unforeseen. And I hope that you'll be with me, if only in my dreams. But here you are next to me, and you're glad, or so it seems. And I don't know for sure where this is going still. I hope for more and more, 'cause who would know that you would treat me like a boy and I treat you like a girl in this funny little world.
Don't promise me forever, just love me day by day. No one knows the future, we're young, but that's okay, 'cause you'll always be a part of me, whatever life will bring. And people have to bear with you, this silly song I sing. Your boyfriends might be angry, my girlfriends might be blue, but no one can deny it. From now on, I love you. And I have to say it's new to me, this feeling in my heart. Guess I've been kinda lonely, and you've been kind of smart. And I don't know for sure where this is going. Still, I hope for more and more. 'Cause who would know that you would treat me like a boy and I treat you like a girl in this funny little world? And I don't know for sure where this is going. Still, I hope for more and more. 'Cause who would know that you would treat me like a boy and I treat you like a girl in this funny little world? This funny little world.
Ви готуєтесь стати батьками або вже виховуєте своє маля? У вас виникає безліч запитань. Тоді дивіться «Мамину школу» щонеділі о 16 годині. Ми відповімо на усі ваші запитання. А якщо маєте гарні фото ваших діточок, наша рубрика «Мамина радість» залюбки продемонструє. Отож надсилайте на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа». Чекаємо.